Привіт! Сьогодні покажу вам навчальний центр англійська Helen Doron у Ковелі. Ходімо. Ми знаходимося на другому поверсі. Ласкаво просимо. Тут у нас зона очікування для батьків, а також стелаж з демонстраційними навчальними матеріалами. Ігрова зона, можна почитати англійську літературу, а також дітки очікують тут початку своїх занять. А ще тут можна погратися. Дайте, якого кольору клас за цими дверима. А вже ж жовтий. Ласкаво просимо. Ще один клас таємничого кольору, а вже за зеленими дверима зелений клас. У кожному класі в нас є подушки, за колір якої обов'язково посваритися на занятті. А це свята святих нашої школи. Наша учительська. Ручки. <laughs> Железна. Нікому, окрім наших вчителів, невідомо що і де тут лежить. А це наші панорамні вікна, на яких діти дуже люблять залишати свої пальчики. Але ми старанно їх витираємо. А тепер поїхали в гості в Тернопіль.